Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії завітала психолог, це Наталія Лебедєва. Я рада вітати вас. Добрий день.
Добрий день.
Отже, дуже швидко змінилися пори року, так, і вже настала справжня весна, все оновлюється, природа оновлюється, оживає, і, звісно, хочеться оновлення і для жінок, так, для людей, які відчувають ці емоції оновлення, так, і хочеться це зробити самому.
Угу.
Постає питання, чи це можливо самостійно себе оновити, зробити так, щоб квітла душа, душа, так, або ж треба під керівництвом професіонала це зробити.
Ну, дивіться, треба і так, і так. Тобто все одно, по-перше, е, внутрішній стержень, е, точка опори повинна бути в глибині, внутрі нас. Але всередині, так, але все ж таки ми живемо, ми живемо в достатньо складні часи, і нам треба е, підтримка інших людей. І їм наша також потрібна. Тому ви гарно помітили, весна сама по собі показує, що зміни незворотні. Зміни будуть, і вони не тільки погані, але й гарні. І коли ми відчуваємо цю енергію добра, яка, <laughs> яка прийшла разом з весною, і почуття бажання жити далі, треба об'єднуватись для того, щоб знаходити однодумців, які також прагнуть краще себе почувати, вести якийсь інший спосіб життя, ну, радіти більше, бо дійсно реальність каже, що ну, все не так легко, <laughs> як хотілося б.
Угу. Так, але якщо подумати і згадати весь період життя навіть до повномасштабного вторгнення, все одно були якісь перепони, так, щоб сказати, я нещасливий, тому що в мене проблеми там в сім'ї, на роботі. Ну, зараз це причина війна.
Ну, їх тоді треба ще було пошукати, а зараз то й шукати не треба.
Угу.
У всьому винна війна.
Угу. Можна від цього абстрагуватися, відійти, так, не все пов'язувати з війною, чи все ж треба зважати на це?
Дивіться, абстрагуватися можна, але все ж таки не на сто відсотків, бо все одно сам фон війни, він буде весь час на нас впливати. Навіть якщо в нас, наприклад, буде якийсь дуже довгий період затишшя, що не буде нічого траплятися поганого, ми все одно саме знання, що ми живемо, живемо під час війни, що все одно в будь-який момент може вірогідність, вірогідність того, що щось зміниться не на краще, вона завжди велика.
Угу.
Тобто несвідома тривога, вона буде завжди.
Угу.
Тому ми не винні, ми будемо зараз тривожитись гораздо більше, і це об'єктивно оправдано.
Угу.
Але з іншого боку можна відволікатися, фокус уваги зміщувати так на ті речі, які роблять нас кращими, так, які приносять задоволення.
О, а це вже наша особиста зона відповідальності і вибір. Чи ми е, під час війни, йде війна, йде наше життя і все одночасно проходить, да? Чи ми е, повністю піддаємося цьому смутку і проживаємо життя скрізь смуток, чи ми все ж таки е, розуміємо, що нам ніхто не поверне ці, ці дні нашого життя, молодшими не будемо, здоровішими, <laughs> мабуть, на жаль, також, і що це ресурсний час. І тоді ми через скрізь це все ж таки шукаємо можливості на максимум використовувати той дар зверху, найвеличніший – це жити, відчувати, радіти.
Мгм. Мгм. Як це зробити? Віднайти для себе нове заняття, хобі, а, щось спокійне впродовж дня, так, якщо метушлива там робота, так, то якось заспокоюватися, як говорять, уповільнюватися, так, щоб відчути ту ж весну, так, що розквітає, що є дуже багато чого прекрасного у світі все ж.
Угу. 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 По-перше, нагадувати собі про це. Навіть прямо зараз, якщо той, хто дивиться нашу передачу, він вже згадав, о, точно, бо ми забуваємо під ем, тягарем того, що новин, того, що трапилось навколо, того, що ми боїмось наперед. Під час всього цього ми забуваємо, що те, що в нас є. От дивіться, так мозок в нас влаштований, що коли ми ем, дуже назойливо, нав'язчиво міркуємо про одне і те ж саме, а це про страхи наші, про погрози, про небезпеку, то водночас ми вже не можемо, ми не пам'ята, не помічаємо, що в той самий час є щось і гарне.
Мгм.
І тут треба вольовими зусиллями себе прям повертати, згадати і повернути.
Мгм.
Дивись, а квітне е, зараз вишня, да? І е, да, аромат, ми йдемо просто по вулиці, а воно е, вже такий приятний аромат.
Аромат, так, у повітрі. Мгм.
Далі сонце, і нам вже не треба надягати теплу одежу, там куртку, а ми вже й можемо легку одежу, більш яскраву. Е, Небо голубе, ми можемо сходити до моря, це велика привілегія для нас.
Мгм.
Да? Комфорт для тіла зараз ну, дуже зовнішній, великий, і ця пора не так довго буде тривати.
Мгм.
Давайте розуміти, що ще трошки почне бути жарко.
Мгм.
Прямо лови момент, що називається, будь в моменті. Це перше, це звернути свою увагу на те, що в тебе є, а не на те, чого в тебе нема.
Мгм.
І не транслювати ось те, чого нема, той негатив, так, який, ну, звісно, відкриєш.
Не ставити його на перший план. Да?
Угу, угу.
Тобто є проблема, переводимо проблему в завдання. Я, я відчуваю, що я відчуваю? Напругу, тривогу. Добре, чому я це відчуваю? Бо в мене є якась проблема. Яка в мене проблема? Така-то. Як я цю проблему можу переписати як задачу прямо для себе? І якщо це задача, план дій, що я можу з цим зробити? Якщо не можу нічого зробити, то й не роблю. Та? А е, потім, які можливості в мене є? Тобто є е, проблеми, як завжди, це було так, а які в мене є можливості?
Угу.
І е, звертати увагу на можливості. І одна з можливостей, яке, яка в нас є, це ми один у одного. Це люди, які нас оточують, це ті заходи, які відбуваються, які ти вибираєш там бути.
Угу.
Чи вдома сидіти, це все ж таки кудись піти і далі з кимось спілкуватися, знайомитися.
Угу. А якщо, коли ставиш собі питання, що я можу з цим зробити сам, то ти не знаєш, що робити, так? То до кого, до кого звертатися?
Знайти фахівців, які спеціалізуються саме на цьому. І є багато заходів в Одесі, де можна зустріти людину, яка професія, яка допомагає. Да? Там ми кажемо психологічний напрямок і все навколо цього. І психологи зараз дуже актуальні. І саме тоді, коли якась професія дуже актуальна, там є багато чого, і психологів, і ті, хто думають, що вони психологи.
Угу.
І тому треба для себе обирати помічника. Можу сміливо казати про ем, такий захід, як фестиваль вже міжнародний тренінгів «Аніма», і він буде скоро проходити в Одесі, то там ми спеціально відбираємо, я як все ж таки кандидат психологічних наук, людина, яка викладає психологію в університеті, я е, маю е, право і е, досвід, щоб е, оцінити викладачів, яких я обираю, доповідачів до нас на фестиваль. Тобто це людина, як по-, яка повністю відповідає темі, що вона заявила. Якщо це тема бізнесу, то людина спеціалізується на бізнесі, да? Як його робити, має не тільки е, прочитану книжку, але і власний досвід, а і немалий. Якщо це людина, яка спеціалізується на психології, наприклад, емоційних станів, то це відповідна освіта і досвід е, як групових, так і індивідуальних занять з цієї освіти. І таке інше. Тобто дуже різні наміт-, на-, напрямки, якщо це може бути відносини. У нас багато буде напрямків на фестивалі «Аніма» і про відносини, і про соціальний розвиток, і про професійний розвиток, бо зараз е, багато хто хоче е, да, праці і своєї реалізації.
Формат змінити.
От проблема чи ідея реалізації зараз дуже актуальна, саме реалізація.
Угу.
І да, кризиси, і це якраз добрий час для того, щоб змінити, може бути, професію, ну і взагалі світогляд, життя.
Угу. Тобто це поштовх до дії, так? Криза – це з одного боку погано, а з іншого боку це ем, дія.
Да, да. Да.
Е, цікаво ще, м, такий момент, що усвідомити – це одне, так? Приступити до справи – це інше. А ось не покинути цю справу, так, і свої, е, по-, по-, починання, так, нові, це дуже нелегко.
М. Мгм. Да, і для цього е, д- тут допоможе е, е, проводник, да, т- той, хто тебе буде супроводжувати на цьому шляху.
Мгм.
Е, д- дивіться, як ми, я так розумію, що ми всі вже прийшли до м, розуміння, що зміни це е, неможливо е, оминути. Вони будуть завжди. Хочемо ми того чи не хочемо, е, життя буде змінюватися. Зараз це просто більш яскраво, е, більш різко. І змінюватись також можна по-різному. Е, Можна бути революціонером, тобто все, з завтрашнього дня почну ж- е, жити по-новому. Але такі зміни небезопасні, да, як то кажуть, вони е, мають проблеми.
Мгм.
Чому? Тому що різка зміна, м- можливо, психологічно, ви до неї були ще не готові. Хоча бувають люди, які можуть.
З одного боку, хто не ризикує, той не п'є шампанського, так? З іншого боку, дуже великий ризик.
Мгм. Ну, якщо да, то буває таке, що е, все покинув, наприклад, мені ця професія надоїла, яка інша не знаю, але зараз я звідси п- піду і потім побачу, куди йти. Е, зараз ринок праці не дуже такий е, м, розкритий, да? І тому ти можеш піти і достатньо довго шукати шлях, куди ти йдеш.
Мгм. Мгм.
Да? Тому все ж таки різкі зміни не, зараз не екологічно робити. Потім є е, шлях все ж таки реформаторів, да?
Мгм.
Коли ти знаєш, що ти можеш, тобто ти опираєшся на те, як ти жив до цього. І е, далі ти дивишся, що ти можеш робити по-іншому. От шлях реформатора – це якраз той шлях, який е, тобі коуч, психолог, психотерапевт і допомагає пройти. Тобто спочатку ви відшукуєте, е, починаєте е, на це спиратися, на те, що вже є, на таке сильне, е, остаточне. Ти знаєш, що це ти вмієш, це ти знаєш, на цьому ти розумієшся, тут ти вже експерт і тут твоя сила.
Мгм.
А далі, де твоя зона інтересів і, до, і зона розвитку? І до того, що ти вмієш, ми ж трохи даємо новий кут розвитку і розширюємося. Це нове, новий напрямок, і він має місто бути.
Мгм.
І от щоб це не покинути, для цього і потрібне індивідуальний супровод, а інколи груповий супровід наставника, вчителя. Ну так, раніше це називалося там декілька століть тому, а зараз це коуч, це психолог.
Мгм. Мгм. Тобто це вже більш виважена позиція, так? І якщо, м, цього, знову ж таки, людина не може зрозуміти сама, погляд зі сторони, він завжди, е, направить.
Угу. Да. Підтримка, погляд, контроль навіть, да, такий.
Мгм. Мгм.
Це коли ми знаємо, що ми не одні і що нам якось треба буде через тиждень прийти до свого фахівця і розповісти про Ті зміни, що в тебе трапились, то ти навіть якось готуєшся до цього.
Мгм. Ну, це вже більш відповідально, так? Ти маєш <chuckles> прозвітувати перед спеціалістом.
Да. Да, тобто спочатку треба знайти собі спеціаліста, і от для того ми е, шукаємо, хтось у соцмережах шукає, там також є, е, що подивитись, да?
А що я скажу? Мгм.
Але соцмережі, вони все ж таки, е, розумієте, не дають такий власний досвід інтуїтивний, да?
Мгм.
Коли ми бачимо, що експерт все ж таки сховався за камерою. І є ж дуже багато прикладів, коли в камері це одна людина, а в житті зовсім інша людина. В камері це така смілива, м, інколи, да, від, якщо це блогер, да, там, нахабна там, людина, яка все знає, що робити, ем, дає поради багато, а сам то ж не живе по тим порадам.
Мгм. Мгм.
А е, в- зустрінеш ти в реальному житті, і ти м, при спілкуванні розумієш, що людина сама не впевнена і таке інше, але вона сховалася за камерою, і ми відчуваємо щось нереальне.
Мгм.
А заходи, якщо у вас є можливість, якщо в вашому місті вони проходять, то вони дозволяють е, скласти дійсне враження. Тобто ти розумієш.
І під час цього ж заходу, фестивалю «Аніма», ви бачите цих спеціалістів і як хто за що відповідальний, так?
Да. Да, до кого ви б-, да. Ну, наприклад, у нас більше ніж шістдесят спеціалістів, і е, д-, ти спочатку обираєш тему, тобто люд-, ем, як гость прийшов на Аніму і б-, одночасно працюють чотири зали.
Мгм.
В кожній залі різний спікер, е, розповідає на різну тему.
Мгм. Тобто не тільки спікери, спеціалісти, але й гості, так, можуть приходити?
Е, Хто взаг... Ні, спікери там вещають, а гості їх слухають.
Мгм. Слухаю, так. Мгм.
Тому да. Е, І от, наприклад, ви як гость туди зайшли і бачите у розкладі, тут про відносини там, е, м, як, е, між чоловіком та жінкою. Тут як заробляти сьогодні гроші, може як інвестувати. Е, Тут зала як, е, поз-, е, там, потурбуватись про своє здоров'я. Е, Тут зала як потурбуватися там, про свою професію, куди йти. І ти обираєш, яка тема для тебе наразі, е, актуальна, ідеш до того спікера.
Мгм.
Що цікаво, можна зайти, хвилин п'ятнадцять посидіти, бачиш, що не цікаво, встати і перейти в інший зал. І це така вже внутрішня, навіть як у реальному житті, свобода вибору. Ти нікому нічого не повинен, е, можна передумати.
Мгм.
Кожні п'ятдесят хвилин в кожній залі спікери змінюються. І це також можливість іще лінійку якихось нових тем зац-, зачепити.
Мгм.
І тут буде власне відчуття. Хто сподобався, можна далі вже після, ем, фестивалю знайти цього тренера і спробувати з ним працювати індивідуально.
Мгм. Мгм. Знаєте, спала на думку, знову ж таки, повертаючись до початку розмови, що інколи людина сама, м, себе зупиняє, так, і думає, як же я піду до психолога, так, якщо зараз війна і стільки людей більше переживають нібито там горя, так, ніж я.
Мгм.
Краще я, ну, знову ж таки, люди зважають на війну, так, як не відчувати оце почуття провини, що я, чому я піду там до спа, знову ж таки, до психолога, витрачу кошти, що я не можу собі, собі цього дозволити під час війни. Як уникнути цього? Не прив'язуватися постійно?
Я скажу так, от прямо з такою формулюванням особисто я не стикалася. Бо якщо тобі погано, да, то в тебе болить зуб, ти підеш до лікаря.
Угу.
Якщо в тебе болить душа, то ти підеш до подруги, і це добре. Але якщо, але якщо це довготривало вона болить, і ти розумієш, що ем, ну, д- д- коли ти пішов до подруги, це зняло напруження, але все ж таки ти залишаєшся самим собою, і ти впродовж м, довгого часу відчуваєш навантаження емоційне, що ти не можеш допомогти іншим, то саме тому ти і е, шукаєш допомогу психологів.
Проблема лишилася. Угу.
І що добре, в нас зараз є багато психологічних служб, де можна за гроші проходити і де можна безкоштовно. Тут я можу зрозуміти, що, наприклад, є організації, які допомогу надають безкоштовно психологічно, бо, бо е, з яких, якихось грантів е, сам психолог там отримує зарплатню, і тому той, хто зайшов туди, він не тратить гроші, да, не сплачує за свою консультацію.
Угу. Не сплачую, так? Угу.
Отут може виникнути розумне питання: якщо я можу заплатити, то може хай це місце займе той, хто не може сьогодні, хто, хто не спроможний.
Угу.
Якщо в мене є можливість платити, я знайду психолога, якому я сплачу за свою сесію. І знаєте, і тут дуже гарно приходить така, такий момент, з'являється кругооберт грошей, а тобто енергії в природі.
Угу.
Я заплатив тобі, він заплатив іншому. Да? Я дав психологі гроші, психолог дав гроші за навчання там дитини десь, а той вчитель ще комусь заплатив.
Угу.
І ми запускаємо енергію обміну денег, грошей.
Угу.
І ці гроші по колу повернуться ж до мене.
А це економіка країни тим паче, так?
Да, да.
А, м, пані Наталю, наостанок проговоримо важливе питання. А, пропоную, м, таке, може, підсумовуючи, е, порада для з-, е, наших глядачів, що а, ці ж зміни, про які ми говорили так, з самого початку програми, а, вони не відбуваються за один день, за один раз. Так? Треба усвідомити, що цей шлях, який ти обрав, і маєш все ж таки йти ним.
Так, це головне розуміти, що е, рано чи пізно буде так, як ви сьогодні намріяли.
Мгм.
От якщо ви повернетесь внутрішнім поглядом зараз, наприклад, на десять років по тому, то, можливо, згадайте, про що ви мріяли тоді. І я впевнена, що у дев'яносто дев'ять відсотків наших глядачів буде так.
Мгм.
Якщо от, ну, людина не в жуткому там кризі, да, не, все ж таки ви сьогодні маєте навіть більше від того, про що ви тоді та могла мріяти, бо тоді було інше мислення.
Мгм. Мгм.
Так і сьогодні Мрійте, думайте про те, якому життю ми йдемо. Ми всі йдемо до перемоги, це по-перше. А по-друге, давайте одразу думати, а як я буду жити у тому новому житті? Бо це буде інше нове життя, там будуть свої складнощі.
Мгм.
Який я туди потрібен, ем, дійти?
Мгм. Так, чому я буду, е, щ- які навички я маю, так?
Який я буду? Да, да.
Мгм.
Тобто, що я візьму з собою, не так, що нам ми виграли, а нам кажуть, ой, все, в мене вже ресурсу немає. І ми знаємо, що треба себе підготувати на майбутнє. Тобто кожен день, піклуючись про себе, про свій емоційний стан, ми піклуємось про те, що через десять років, через п'ять років, через три роки, через рік ви будете новий і будете мати те, про що ви е, хотіли б сьогодні навіть даже не можете, не мріяли, а вже буде.
Мгм. Мгм. Я дуже вам вдячна за цінну розмову. З нами була психологиня Наталія Лебедєва. Студію провела я, Світлана Пензова. Побачимося.